Хочете воювати, та йдіть та й воюйте, чого ви мене вчепились таких самих, як я. Якби моя воля, я би всіх ухилянтів, всіх, хто хочуть виїхати з країни, нахер би забрав. Не варте моє життя, ні- жодного клаптика землі. Я не готовий віддати своє життя за щось, най- тим більше на, зе- за землю. Най пробачить мене ціла Україна, як казала моя одна підписчиця. Най пробачить мене, мене ціла Україна, але я не готовий віддавати життя за якусь землю. Пішли ви до сраки. Хто воює, добре, воюй, якщо ти доброволець. Якщо ти не доброволець, значить, блін, ну не, не, не хочеш воювати, не воюй, блін. А якщо тебе заставляють, то чого? Якщо тебе заставили, то і мене мають заставити. Типа, якщо комусь, якщо мені погано, то комусь має бути зле так само, чи що? Ті баби старі, блядь, посідали там на дивані. Мій син воює, мій брат воює, мій ще там хтось воює. Та й пиздуй, та йди допомагай йому. Ну що ти там, сука, сидиш? Що ти мене заставляєш, блядь, йти туди? Що ти хочеш від мене? Від мене ти що хочеш? Він воює. Ну, шкода, шкода, що він воює. Було би добре, якби не воював. Ти хочеш йому допомогти, то пиздуй та й допоможи. Ну що ти, що ти в мене вчепилася, таких самих, як я, ухилян? Де